Всім здоров'я, друзі, з вами, як звичайно, Спікер коала. Сьогодні ми будемо озвучувати дев'яту серію скібіді мультиверс. Погнали. Знищити, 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 знищити. Ні-ні-ні. Що? Ай, ай, чорт, пока, пока, я зрозумів. Йоли. Так, все легко. Нормально? Да. А? Що? Де він? Ми прилетіли, якщо що. Ні, ні, тікай, тікай. Що случилось? За нами. Ми летимо звідси, всім пока. Стояти. Що? Це хто такий? Йоли. Я дрил титан. Бомбардировщик. Йоли. Знищити. Ми тебе знищимо. Це ще хто кого знищить? Йоли! Ай! Фух. Ай, боляче! Геть! А як ні? Знищимо! Зараз! Бувай! Ні, будь ласка. Ага. Ще ти залишився. Спік, молодець. Все нормально, я знаю. Не що ти живий. Гаразд, треба бігти далі. Так, це дико.